Спочатку е, полікувати зуби, і я дуже мені повезло, що я попала <clears throat> до Наталії Анатоліївни. Вона сказала, е, що така крилата фраза: треба наводити порядок. І по- с- е, допо- допомогли мені полікувати зуби і підготувати до протезування.
Я прийшла в стомат-поліклініку оцю пролікувати зуби. От. І коли я лікувала зуби, е, врач мені каже: ви ж можете і протезування у нас зробити. Я себе пролікувала і зробила тут протезування. Я дуже задоволена, що в нас така є програма, тому що пенсіонеру це преодолеть на пенсію нашу невозможно.
Про цю програму я випадково дізналася від знайомої, е, так сказати, сарафанне радіо називається. Для мене це було недоступне, на зуби не х- <laughs> не хватило наверх. І так вийшло, що тут без, безкоштовно зробили мені.
Ми робимо е, сйомні протези, несйомні протези. Використовуємо при цьому е, панорамні знімки, рентгенологічне обслідування, клінічне обслідування.
Ця програма дає можливість е, людям літнього віку скористатися послугою з безкоштовного зубопротезування. За дві тисячі двадцять четвертий рік у нашому закладі дану послугу отримало тисячу сто сімнадцять осіб. За чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року вже цю послугу отримало чотириста тридцять сім осіб.